Держава без американських розвідданих. Про серйозну загрозу для українського тилу попереджає Інститут вивчення війни. Його аналітики вважають, що після того, як США припинили надавати Україні розвідувальну інформацію і постачати ракети до Петріотів, здатні збивати балістику, тилові міста стали більш вразливими. Окрім того, в Інституті вивчення війни не виключають, що Україна втратить здатність атакувати системи ППО в Росії та на тимчасово окупованих територіях із реактивних систем залпового вогню «Хаймарс» та за допомогою балістичних ракет «Атакамс». А це дасть російським винищувачам змогу діяти ближче до лінії фронту і розширить можливості ударів по прифронтових районах.
Нагадаємо про те, що США перестали ділитися з Україною розвідданими. Низка світових видань повідомили ще 5 березня. Згодом цю інформацію підтвердив директор ЦРУ Джон Редкліф, додавши, що з нетерпінням чекає зняття паузи. За даними New York Times, призупинення обміну розвідданими на тиждень чи два Штати хочуть використати як спосіб примусу президента Зеленського до переговорів з Росією. Крім даних, які давали змогу націлюватись на російські об'єкти, США перестали передавати інформацію з попередженням про удари російських безпілотників та ракет.
Як саме обмежено обмін розвідданими Україні, ще невідомо, але вже йде робота над альтернативами. Таке напередодні заявив міністр оборони України Рустем Умєров під час візиту до Берліна. Там він зустрічався із німецьким колегою Борисом Пісторіусом. Тож додав, якщо це буде необхідно, ми будемо отримувати ці дані і від Німеччини. Тим часом Франція уже ділиться з Україною своїми розвідувальними даними. Про це в ефірі Франс Інтер вчора уранці заявив міністр Збройних сил країни Себастьян Лекорню. А от на запитання, чи може європейська розвідка замінити американську, коли йде така війна, Лекорню відповів наступним чином. Почуємо.
Думаю, що для наших британських друзів, які в розвідувальному союзі зі Сполученими Штатами, все набагато складніше.
Nous, notre renseignement est souverain. Alors, c'est monté en puissance ces dernières années, mais l'avantage, c'est que les capacités qui nous sont propres.
Наша розвідка самостійна. Так, у нас є розвідувальні ресурси, які ми використовуємо для допомоги українцям.
Oui, on a des moyens de renseignement nous faisons bénéficier les Ukrainiens.
Слова Лекорню про складність із наданням розвідданих Україні підтвердили й самі британці. Як повідомляє The Guardian, інформацію, отриману у межах обміну між Сполученими Штатами і Королівством, Лондон передавати Україні не може. Водночас Велика Британія прагне хоча б частково компенсувати це власними розвідданими. Вони не такі ефективні, як можливості США, не такого масштабу і не можуть зайняти їхнє місце, але дадуть Україні змогу підтримувати систему раннього попередження про напад і певною мірою допомагатимуть завдавати ударів вглиб Росії, зазначили у британському уряді. Додам, що за даними видання «Політіко», 80% розвідувальної інформації Україна отримувала від партнерів і переважно саме від Сполучених Штатів.